Плюси і мінуси готеля Blend Aqua Club. Ну, плюсів, чесно кажучи, я не бачу. Ми тут вже сміюсь, тут вже з моєю напарницею, щоб просто не плакати, тому що це просто тихий жах, можна <laughs> так сказати. Ну, от, наприклад, оцей халатик. Де цей халатик? Халатик, от такий. <laughs> От такий халат. Ну, <laughs> видали.
Зовсім як на вулиці.
Да, от це каву ми тут зробили, бо чашок тут не було. Ну, чайник був, це дуже великий плюс, були фрукти. В общем, номер кошмар і ужас. Запах вонідло, балкона немає. Е, в столові, ну, коротше, ну, краще. <laughs>
Розуміємо вашу істерику, продовжуй.
Теж, теж, теж жах. Араби, поляки, росіяни, всі на кучі. З'їсти ти один кусок риби вонючої, якийсь там е, кебаб теж стрьомний. В общем, ну, щось можна взяти, але дуже обережно і брати коло, запивати, щоб воно там перетравлювалось нормально. Вино дають з якихось пакетів таких бумажних. <laughs> Воно не похоже на вино, не знаю, на що воно, може, пере, може, може воно просрочене, я не знаю, бо розе воно було якесь таке, <laughs> щось між, між червоним і оранжевим, <laughs> таке, в общем, кольору пива. Ну, пиво нормальне було, пиво було з бутилок. Все, все інше це no comments, як то кажуть. Бивший, це бувший готель, один з готелів Golden Five. Ну, як розказують бувальці, які були в дві тисячі шостому році, був тоді гарний готель, але, видно, нічого ми з ним не робили з дві тисячі шостого року, тому що <laughs> просто, просто мрак. Ну, що вам можу сказати? Готель не рекомендую нікому. Ворогам своїм порадьте, хай їдуть. Нормальним людям заборонено, заборонено бронювати цей готель.
Хай русня їде сюди.
Так, хай їде русня, а українці, ну, це просто себе не поважати, я кажу, що поїхати от, от в це. Просто, просто, ну, то ти хочеш відпочити, а ти просто, ну, ну я розумію, всякі, у всяких людей по-різному є умови домашні, але це просто, я не знаю, як це назвати, з чим це порівняти, ну, кош-, кошмар.
Українців не відправляємо.
Не відправляємо.